Від прикрас до кованих альтанок могли придбати тернополяни та гості міста на четвертій західноукраїнській туристичній виставці-фестивалі. В обласному центрі представили свої роботи майстри з різних регіонів і навіть країн. Представники Польщі запрошували відвідувачів у цікаві куточки свого краю.
Сьогодні пропонуємо, щоб побачити, яке наше місто в Польщі Перемишлі. Можна побачити такі ульотки, що е, само місто і біля міста які села, маємо дуже цікаво е, туристичне села. Е, маємо також фортифікацію з Першої світової війни і з Другої світової війни. Також всі улотки можна побачити, що про, е, попитати щось, і маємо карточку, як можна е, ходити по Перемишлі. Також всі можна прийти, прочитати, а пізніше приїхати до Польщі.
Натомість наші сусіди, збаразькі майстри, показали на виставці вишиванки, вироби з бісеру та дерева. На їхню продукцію одразу знайшлися і покупці.
шістсот п'ятдесят в основному середня ціна ручної вишивки.
А вироби з бісеру коливаються?
Ну, різні. Тут є і з камінчиками Сваровські, і з такими різними камінчиками, і такі дуже, дивіться, яка унікальна річ. Бачите? Такі, дивіться. Отакі. Ну, вона, наприклад, чотириста п'ятдесят гривень, отакий.
Привабила багатьох відвідувачів виставки робота ковалів. Витончені столи, дзеркала, навіси та мангали – результат кропіткої праці місцевих ремісників.
Звичайно, художня ковка, вона потребує часу, тому що це трудомісткий промисел. Тим більше тут потрібно це і робота дизайнера, який повинен ну, врахувати потреби клієнта і намалювати зовнішній вигляд, який воно повинно виглядати, потім під нього потрібно зробити виріб. Покраска, звичайно, і все входить. Ну, звичайно, це часу багато потребує. Для такої альтанки це, ну, часу так не можу сказати, але довгий час, більше місяця.
Загалом організація виставки фестивалю не потребувала багато зусиль, розповіла керівник туристичного підприємства облради Лариса Римар. Захід відбувся в Тернополі вже не вперше. Місцева влада зараз підтримує розпочати. Подібні заходи є своєрідною підготовкою Тернопільщини до роботи під час Євро двадцять дванадцять.
Є дуже ну, своєрідною перевагою, що даний захід відбувається напередодні проведення в Україні відомої, великої і дуже відповідальної спортивної події, це Євро дві тисячі дванадцять, що відповідно тягне за собою певну відповідальність в плані підготовки сервісної туристичної інфраструктури до прийому вболівальників та також гостей чемпіонату.
Західноукраїнська туристична виставка-фестиваль – один із кроків розвитку туризму на Тернопільщині. Паралельно профільні управління організовують різноманітні тури, фестивалі та екскурсії на теренах краю. Адже, за їхніми словами, Тернопільська область має усе необхідне для реалізації всіх напрямків туризму.